одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року з'явилась новина про те, що стейблкоін ю ес ді сі втратив свою прив'язку до долара. А сталося це на рівні з новиною про крах банку Silvergate, який вважався сконцентрованим на криптотранзакціях. Тоді ця подія потягнула за собою вниз ціну на біткоін та й взагалі всю індустрію криптовалюти. Подія не дуже гарна, звичайно, після цього люди почали ставити собі таке запитання, а чи дійсно стейблкоїни настільки стабільні і прив'язані до долара, чи це черговий обман людей на гроші? А, звичайно ж, це знову підірвало довіру людей до сфери криптовалюти, але більшою проблемою стала увага уряду до цієї проблеми. У цьому відео я розповім, чи варто людям починати ставити собі таке запитання, чи може знову відбутися відв'язка будь-якого стейблкоїну від долара і що взагалі можна очікувати від ринку зараз. Також, якщо у вас немає аккаунту для торгівлі криптовалютою, а ви зацікавлені у цьому, я залишу посилання на реєстрацію на біржі Binance в описі до цього відео. А тепер переходимо до новин про стейблкоїни. двадцять восьмого квітня відбувся з'їзд експертів США, пов'язаний з слуханням про стейблкоїни. Під час слухань експерти обговорили різні питання, пов'язані зі стейблкоїнами, які є цифровими валютами, призначеними для підтримки стабільної вартості по відношенню до конкретного активу або кошика активів, наприклад, до долара. Експерти обговорили потенційні ризики та переваги стейблкоїнів, але також необхідність регулюючого нагляду для забезпечення їхньої стабільності та захисту споживачів. Основні тези, які звучали від експертів. Необхідність чіткої нормативно-правової бази для стейблкоїнів для забезпечення захисту споживачів та фінансової стабільності. Потенційні ризики, пов'язані зі стейблкоїнами, зокрема ризик набігу на стейблкоїн, що якщо інвестори втратять упевненість у його стабільності. Потенційні переваги стейблкоїнів, у тому числі їх потенціал для покращення доступу до фінансових послуг та зниження вартості платежів. Необхідність для емітентів стабільних монет бути прозорими щодо своїх резервів та мати достатні резерви для підтримки своєї стабільності. Тобто, ось які висновки ми можемо витягнути з цього зібрання, що влада робить пропозицію ввести контроль над стейблкоїнами і зробити це як можна найскоріше. До речі, це відео теж пов'язане з тим, що я розповідав у відео про сі бі ді сі, а тобто про заміну стейблкоїнів за допомогою спеціальних монет, котрі будуть емітуватися Центральним банком США. Звичайно, в такому випадку влада буде контролювати сферу криптовалюти загалом. У людей, звичайно, виникло обурення з цього приводу, треба вимагати дійсно приватних та захищених криптовалют. Але ми бачимо таку тенденцію, що влада навіть не думає полишати думки про введення контролю цієї сфери, а навпаки намагається активно знаходити нові шляхи, щоб провести свою так звану політику контролю всюди. Спостерігаємо за цією ситуацією та що з цього буде далі. Ми побачимо крах стейблкоїнів та чи будуть користуватись коїнами, якими зараз активно користуються, ми вже побачимо з вами дуже скоро. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві відео та новини. Та до нових зустрічей, далі більше.